Це швидше надання цим дітям умов постійно відчувати якусь присутність в їхній житті літератури. Тобто це, можливо, з такої методичної точки зору, це те, що я їм розповідаю про якісь основи там, літературної, поетичної, прозової майстерності, так, якийсь інструментарій. От, з іншого боку, це розповідь про і ілюстрація, відповідно, літературними творами авторів, які дійсно, ну, які не завжди, на жаль, є в шкільній літературі, але які дійсно є показниками, так, у, в цій творчості. Ну, ознайомлення з сучасним літпроцесом. Звичайно ж, не обходиться без екскурсій там і до спілки письменників, і всякі інші цікаві літературні на всякі заходи.
Наших талановитих юних глядачів, я думаю, зацікавить той факт, що навчання у літературних студіях з часом сприяє виданню їхніх перших, а потім вже і наступних поетичних збірок. На рахунку Антоніни Тимченко сьогодні вже п'ять поетичних збірок. Остання вийшла два роки тому, називається вона «Бабинець». І мені цікаво дізнатися, як з'являлася кожна твоя поетична книжка.
Перша книжка, яка називається «Напередодні», з'явилася через кілька, через два чи через три роки після того, як я почала відвідувати студію Тараненко Ольги Степанівни. От, ну, зараз, звичайно, здається, що я розумію, що вона, можливо, запроста, можливо, десь, ну, не десь, а точно вносить якийсь учнівський характер, але тим не менше, на той момент всі якісь порухи душі, всі почування, всі якісь твори, котрі були, скажімо так, готові для того, щоб їх можна було показувати загалу, ми спробували зібрати і так непретензійно і назвали «Напередодні», тобто, можливо, напередодні власного голосу, можливо, напередодні якогось подальшого шляху. Наступна книга «Падає камінь з душі». Ну, на мій жаль, вона була видана, скажімо, ну, без мого, без моєї участі в плані оформлення і укладання. Сталося так, що е, надіслала я рукопис на конкурс «Гранослов», це міжнародний, да, от він називається міжнародний конкурс «Гранослов». І, очевидно, цей рукопис переміг, але, на жаль, я про це не знала, дізналася тільки тоді, коли мої знайомі побачили в Києві цю книгу. Що найцікавіше, що в цей же рік, я не знаю, чи про існування цієї книги, готувала в Харкові книгу, в якій, ну, частково теж були ці твори, частково якісь інші. От, вона називається «Посаг». Наступні книжки – це «Гарячі нитки», видана за кошт гранта президента України. Також був оголошений такий конкурс по Україні, і кілька рукописів висунули дійсно на це здобуття, і кілька рукописів здобули таку можливість, тобто втілення проєкту художнього – це видання книги. І е, остання на сьогоднішній день книжка «Бабинець». Бабинець – це слово, яке означає місце в церкві, де стоять жінки.
Справа в тому, що колись у нас з Ольгою Степанівною Тараненко виникла думка укласти цілу серію літератури під такою назвою, як там духовна література, ну хоча це трошки не відповідає змістові, тому що поняття духовності в будь-якому випадку властиве літературі, так? От, релігійна теж не сказати, тому що тут немає якихось конфесійних обмежень, але принаймні література, яка якось стосується от віри, да, якихось почуттів. Потім в певний момент, коли була утворена така серія «Поезія Слобожанщини», то ми подумали, що от можна якраз втілити наш задум і зробити книгу з претензією на цю от духовну або релігійну літературу. Тому тут зібрані твори із усіх попередніх книг, які мають якийсь стосунок до саме такої тематики.
Я думаю, що ти як автор сподіваєшся, що кожна з цих книг буде допомагати духовному і, як ти сказала, релігійному становленню читача, який прочитає ці книги. Але так само ти в одному з інтерв'ю сказала, що у житті кожної людини є ті книги, які сприяли її внутрішньому становленню. Я думаю, що саме такі книги потрапили сьогодні до нашого кошика. Що це за книги?
До нашого кошика першою потрапила книга Ліни Костенко «Берестечко». Сама по собі не дуже люблю поеми і романи у віршах, тому що, можливо, я мало в житті натрапляла, на жаль, на хороші речі, ну, які би відповідали моїм якимось, може, завищеним до цього жанру якимось внутрішнім вимогам, але, тим не менше, у Ліни Костенко, що Маруся Чурай, що Берестечко, просто викликають захват, починаючи від найтонших якихось мовно-стилістичних особливостей і завершуючи самою задумкою, як на мене, це дійсно дуже вартісна річ. За контрастом до попередньо названої книги <clears throat> взяла я Хорхе Луїса Борхеса. Це автор, який належить до плеяди тих авторів, які пишуть у, писали, пишуть у рамках магічного реалізму. Це латиноамериканська проза. Насправді тут існують і поезії, що є не дуже властивим для інших видань Борхеса. І тут є, звичайно, його чудові новели. Знову ж таки, ще один контраст. Це книга Льюїса Керрола «Аліса в Задзеркаллі». Я в українському перекладі її ще не читала. І хочеться почитати, це мене дуже зацікавило. Взяла я її ще до рук тому, що це видавництво «Абабагаламага». Я знаю, що Іван Малкович дуже пильно ставиться до своєї продукції, до добору творів, які потрапляють у такі цікаві оформлені обкладинки. Також я взяла дві книги, мабуть, я їх покажу разом, із російської літератури, точніше, ну, щоб не робити ніяких акцентів, із, із літератури російською мовою, отак скажімо. Це книга Миколи Рубцова Справа в тому, що це автор, який у двадцятому столітті, можливо, менш відомий широкому загалові, аніж той же Єсенін. Поза тим, ну, як на мене, це дуже така цікава, дуже рафінована поезія, от дійсно такої глибинної, яка вражає глибинну російську душу, і в той же час вона є така весь час сучасна, от як можна би порівняти, що це автор пише, який і зараз живе, тобто немає того присмаку часу, який прив'язує автора до якоїсь епохи. Ну, навіть назва «В горнице моей світло» – це та відома пісня, яку ми знаємо. Дехто вважає, я недавно почула, одна виконавиця каже, це народна пісня. Ну, з одного боку, начебто обманула так слухачів, а з іншого, ну, якщо народ приймає, то це дійсно вже про щось говорить. І ще одна книжка, яку я взяла, Іосиф Бродський «Часть речи». Ну, це вже дійсно така знакова постать нашої сучасності і другої половини двадцятого сторіччя. Це автор, на якого намагаються бути схожими дуже багато тих людей, які зараз творять російською мовою. Бродський така дивна особистість, яка може поєднувати в собі настільки різні, от починаючи від вірша «Бегство в Єгипет», там, де йдеться про така вертепна картинка, де йдеться про народження маленького Ісуса, Марія, Іосип, і завершуючи чимось таким, вибачте, із лайливою лексикою. Тобто він настільки парадоксально панорамний для сьогоднішнього часу, що це просто здорово, і така книжка також має бути в кожного на книжковій полиці.
Сьогодні ти до кошика обрала дві поетичні, можна сказати, навіть три поетичні книжки, але загально поширена думка, що сьогодні поезію майже не пишуть, майже не читають, не видають і не купують. За таких умов людині, яка все-таки вирішила стати у житті поетом, потрібно цю поезію, взагалі свою творчість доносити в якийсь інший спосіб до аудиторії, фактично бути більш публічною людиною.
Справа в тому, що зараз питання публічності е, має кілька аспектів. По-перше, це аспект масовізм і елітарність. Перший аспект, так, все ж таки ті люди, які творять масову літературу, можливо, більше затребувані, тому що ця література легша для сприймання. От, хоча, з іншого боку, не можна сказати, що твори, ну, таких дуже цікавих сучасних справжніх поетів заскладні для сприйняття. Другий момент – це відсутність того, що є в Європі і в Америці така вже, ну, майже світова практика, це те, що в нас немає літературних агентів. Тобто людей, які би продюсували конкретних авторів або цілі плеяди авторів, так, які би елементарно виступали посередниками між авторами і читачами. Справа в тому, що будь-який продукт, навіть неякісний, якщо його добре розкрутити, як то кажуть у лапках, він буде обов'язково затребуваний і викликатиме цікавість. Якби існувала якась цілеспрямована така система заходів, яка би Була покликана звертати увагу, що от подивіться, це цікаво, це там сучасні автори, там гей, там парубоча на вулиці, там з пляшкою пива зупинися, подивися, твій одноліток в той час, коли ти п'єш пиво, написав те, написав те-то, ну, якісь такі, якісь е, чисто рекламні трюки, якщо застосовувати, так, або там роздавати листівки якісь там на вулиці, ну, що час від часу які ентузіасти наші молоді роблять. Можливо, таким чином можна було би привернути увагу. Коли трапляється виступати по школах, по вищих навчальних закладах, цікавість є. Тобто до якої міри невідомо, але така перша цікавість. Ми часто намагаємось прочитати щось таке більш, якесь, ну, не сказати скандальне, а більш таке авангардне, з сучасною лексикою, щоб просто сказати: агов, люди, схаменіться.
Спробуйте протягом усього тижня зберегти у душі той гарний настрій, який нам сьогодні подарувала справжня поезія. Не загубіть його у щоденній коловерті. А якщо раптом ви відчуєте, що вам чогось бракує, згадайте про багатство нашого книжкового кошика, якими ми з вами щедро ділимось. Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.